Інше питання, навколо якого в американському суспільстві точаться запеклі дебати, це генетично модифіковані харчові продукти. В країні розгортається кампанія за позначення таких продуктів на упаковках. Під тиском активістів штати Мейн і Коннектикут зобов'язали виробників вказувати таку інформацію. Подібні законодавства на розгляді у кількох інших штатах. Однак цьому кроку протистоїть індустрія ГМО, яка витрачає мільйони доларів, аби зупинити запровадження відповідних законів. Виробники генетично модифікованих продуктів усвідомлюють силу своїх опонентів і запустили просвітницьку кампанію, покликану переконати у безпеці таких харчів, розповідає Наталя Леонова.
Смішні машини-клоуни з напівовочем, напіврибою на даху привертають увагу громадськості до серйозного питання – поширенню генетично модифікованих продуктів. Активісти за здорове харчування та права споживачів проводять акції по всій країні у намаганнях домогтися обов'язкового маркування продуктів, які містять ГМО. Сьогодні вісімдесят відсотків продуктів на полицях крамниць містять генетично модифіковані продукти, але без відповідного попередження, тому покупці про це навіть не знають.
Ось складники. Кукурудза, напевне, генетично модифікована. Потім молоко від корови. Її годували модифікованим кормом, мабуть.
Шиллер має сумніви щодо корисності таких продуктів для здоров'я людини.
Наші бабусі та дідусі цього не їли, а сьогодні раптово маємо збільшення випадків хвороб, пов'язаних з продуктами харчування. Коли вони кажуть нам, що ці продукти є безпечними, як ми можемо це перевірити, якщо на упаковках немає позначок?
Деякі фахівці вважають, що споживання генетично модифікованих продуктів може спричинити серйозну шкоду здоров'ю людини.
У генетично модифікованому продукті можуть з'явитися нові алергени та нові білки, що потенційно може викликати алергічні реакції у дітей. Генне модифікування зменшує споживчі якості продукту та шкодить імунній системі.
Однак медики не дійшли остаточних висновків щодо впливу ГМО на організм людини.
There is some peer-reviewed scientific evidence that uh, draws into question to some extent whether there may be some harm from either some of the crops or from the pesticides.
Деякі наукові дослідження ставлять під сумнів безпеку генетично модифікованих продуктів чи пестицидів, якими користуються виробники. Я би сказав, що на сьогоднішній день ці дані не підтверджені.
Найбільша проблема, кажуть науковці, відсутність стандартів тестування. Крім того, сам процес повністю контролюється біотехнологічною індустрією, оскільки їх продукт захищений патентом.
If a scientist out there wants to study B T corn that's for rootworm to see, you know, to do tests to see if it's safe, to see if it's harming the soil somehow, soil organisms, to see how effective it is, they have to get permission from the companies to have to.
Якщо науковець хоче, скажімо, перевірити модифіковану кукурудзу на наявність, наприклад, личинок, перевірити, чи вона безпечна для ґрунту та живих організмів, подивитися на її споживчу якість, він повинен отримати дозвіл від компанії-виробника.
Водночас експерти Національної академії наук США та Всесвітньої організації охорони здоров'я кажуть, що нема причин боятися ГМО, що підтверджують, за словами американських посадовців, результати тестів, які вже були проведені компаніями-виробниками.
Коли щось приховується, люди вимагають прозорості, вони хочуть ясності. І поки індустрія чинитиме спротив, ми будемо припускати, що щось не так.
Голова Ради з біотехнологічної інформації Кейті Енрайт каже, що незабаром широкий загал отримує повний доступ до всієї інформації.
Мене неодноразово просили: покажіть нам ваші дані. Інформація про безпеку продуктів повинна бути доступною.
Вперше така інформація стала доступною в інтернеті. Щойно був запущений новий веб-сайт G M O answers крапка com. Такої відкритості та діалогу, каже Енрайт, давно вже чекає широкий загал.
Про це треба було говорити двадцять років тому.
Схоже, біотехнологічній індустрії доведеться чимало попрацювати для того, щоб завоювати довіру громади. Наталія Леонова, Голос Америки.